Як опублікувати гру в Roblox? Для початку нам потрібно зробити налаштування гри. Заходимо в вкладку Home та обираємо Game Settings. Після цього ми вписуємо назву гри в першому рядку та в другому рядку робимо опис гри, тобто про що ця гра, коротко розповідаємо, описуємо. Це може бути як декілька речень, так і більше, в залежності від бажання. Після цього опускаємося нижче, і тут у нас є Game Icon, тобто основна картинка гри, яка буде відображатися в Roblox. Це перша картинка. Тут ми натискаємо на неї, тут потрібно натиснути плюс. Ось. І обрати папку, в якій є наші скріншоти, які ми зробили на уроці. Заходимо в вкладку «Зображення», відкриваємо папку Roblox, і з самого низу будуть найновіші фото, найновіші скріншоти. Обираєте будь-який скріншот, натискаєте «Відкрити», воно завантажиться. Опускаємося ще нижче. Також натискаємо на вікно з плюсом та обираємо собі скріншот, який ви хочете додати. Воно сюди завантажиться. Тоді зліва в нас є таке меню. Ми обираємо ось цю третю вкладку. І тут ми можемо обирати, наскільки публічною буде наша гра. Або беремо Friends, тобто друзі, тільки друзі в Roblox можуть зіграти. Private – це коли можемо грати тільки ми, і Publish – це коли можуть грати всі. Нам потрібно конкретно ось це. Натискаємо Save. Воно зберігається. Але це ще не все. Для того, щоб наша гра була опублікована повністю і появилася кнопка Play, ми заходимо в вкладку File та обираємо кнопку Publish to Roblox. Саме після цього ми зможемо зайти в Roblox та зіграти гру. Є ще один варіант, як зробити нашу гру публічною після того, коли ми зробили опис у Game Settings та додали фото. Ми можемо просто зробити тут опис, написати назву, додати фото, натиснути «Зберегти». Після цього зайти в вкладку Файл та обрати Publish to Roblox. Тобто у нас додасться кнопка для того, щоб нашу гру протестувати. А тепер як її зробити публічною з другого варіанту через аккаунт Roblox. Заходимо в вкладку Create. Зліва обираємо Creations. Нижче будуть відтворюватися ваші проекти, над якими ви працюєте. Ну, допустимо, я хочу опублікувати цю гру. Коли наводите стрілку на гру, зверху в правому куті появляються таких три крапочки.
Натискаємо на цих три крапочки та обираємо Make Public. Ось і все. Гра стає публічною. Якщо раптом ми хочемо зробити так, щоб інші користувачі її не бачили, тобто повернути її назад в приватну гру, знову ж таки натискаємо на три крапки та обираємо Make Private. Окей. Все, тепер гру будете бачити тільки ви. На цьому все. Дякую всім за увагу та бажаю успіхів у публікації.